Сьогодні у випуску «Час пік» оновлення даних у ЦНАПі Ужгорода онлайн чоловікам пропонують освіжити інформацію про себе.
В принципі, потрібно, очевидно, військовий час. Ну, просто хотілося, щоб більш це все було організованіше, цивілізованіше, продуманіше.
Новий молодіжний центр. Юнаки і дівчата Полянської громади отримали сучасний простір для розвитку.
Щиро віримо, що наша молодь буде працювати в цьому центрі і працювати над своїм майбутнім.
Великоберезнянські рятувальники вилучили тіло жінки, яка впала у колодязь завглибшки вісім метрів. Трагічний випадок стався в селі Волосянка на Ужгородщині. Син потерпілої певний час не міг додзвонитися матері. Син потерпілої певний час не міг додзвонитися до матері, тож звернувся у поліцію з інформацією про її зникнення і шукав маму самостійно. На жаль, тіло жінки п'ятдесят шостого року народження виявили в колодязі на території дворогосподарства. Оперативники Чопського прикордонного загону викрили ще один канал незаконного переправлення громадян України. Цього разу перетин кордону планувався в районі міста Хуст на українсько-румунській ділянці. Організатора протиправної схеми затримали в одному із закладів громадського харчування міста Ужгорода. При ньому також знайшли грошові кошти за оборудку у розмірі вісімнадцяти тисяч доларів США. За цю суму чоловік мав доправити до кордону двох клієнтів – жителів Київської та Івано-Франківської областей. Чоловікам наказали доїхати громадським транспортом до Ужгорода, звідки їх мали доставити до держрубежу автомобілем пособника. У ході пошукових заходів прикордонники виявили на околиці села Черташ Хустського району залишений транспортний засіб марки «Volkswagen» української реєстрації. За інформацією оперативників, водій, який віз клієнтів до кордону, висадив їх посеред дороги, щойно дізнався про затримання організатора. Аби сховати легковик, він зіштовхнув його у кювет і втік у невідомому напрямку. Наразі особу пособника встановили, тривають пошукові заходи.
вісімнадцятого травня новий закон про мобілізацію набрав чинності, тому зараз усі військовозобов'язані віком від вісімнадцяти по шістдесят мають оновити свої дані. Це можна зробити у Т Ц К, ЦНАПі та у новому застосунку «Резерв Плюс». Ужгородські чоловіки неактивно реагують на нову пропозицію.
Звісно, що не оновлював.
Чи плануєте ви?
Ні, не планую. Негативно, так як і більшість українців. Дуже негативно, тому що нас, ні, нас все забрали.
Я лише сьогодні резерв підгрузив собі. Але щось висить, не, не, не проходить. Будемо ночі пробувати.
У мене теж оновлено, стою на учоті.
Вже оновив. В Т Ц К, тому що нас з роботи відправляли. Ми маємо всі оновити дані, а люди, які працюють в Т Ц К, вони мають бути чуть-чуть людяніші.
Да, оновлював Т Ц К. В принципі, потрібно, очевидно, військовий час.
Ну, просто хотілося, щоб більш це все було організованіше, цивілізованіше, продуманіше.
Від початку дії закону про мобілізацію чоловіки мають змогу оновити свої дані в територіальних центрах комплектування без візиту до їх офісів. Потрібно лише завітати до ЦНАПу. Керівник центру надання адміністративних послуг Ужгородської міськради Жанна Павлов каже, що більше сімдесяти осіб прийнято для оновлення даних.
Особа-заявник звертається з документами, які є визначені, це паспорт, ідентифікаційний код, обов'язково з собою мати телефон, тому що коли адміністратор застосунку порталі «Дія» вносить інформацію, там, там є така функція, як телефон. І тоді на телефон заявнику приходить відповідне смс-повідомлення, ми, ми його авторизуємо. Результатом цієї послуги є витяг з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Про що, про що цей витяг адміністратор формує, видає, і заявник уже з цим, ну, це є результатом послуги.
Зараз усі військовозобов'язані чоловіки протягом шістдесяти днів повинні оновити свої дані. Жанна Павлов наголосила, що вони готові приймати всіх охочих, адже черги електронні і людина у вільному доступі може скористатися послугою, яка займає десять-п'ятнадцять хвилин.
Заявник має, не має також можливість не тільки через центр надання адміністративних послуг, а також у додатку «Резерв Плюс» це зробити. Якщо нема, ну, людина з якихось причин не може це зробити, може звернутися до центру надання адміністративних послуг, і адміністратори це оновлюють. В зв'язку з тим, що дуже велике навантаження на ре-, на реєстр, відповідно, він працює трішечки повільніше. Але взагалі всі, вся інформація надається, тобто всі виходять з результатом послуги.
Крім того, чоловіки, які наразі перебувають за кордоном, зможуть також оновити свої дані в Т Ц К онлайн.
Голова Закарпатської О В А Віктор Микита провів зустріч зі священнослужителями. Насамперед привітав із днем народження преосвященного владику, апостольського адміністратора Мукачівської греко-католицької єпархії Ніла Лущака. Подякував єпископу за багаторічне служіння і непохитну віру. Також за участю єпископа-номінанта отця Теодора Мацапули та капелана тридцять третьої окремої механізованої бригади Миколи Багірова обговорили духовну підтримку військовослужбовців і їхніх близьких. Окрему увагу приділили продовженню соціальних гуманітарних проєктів і допомоги вимушеним переселенцям на Закарпатті. Насамкінець Микола Багіров передав прапор тридцять третьої бригади із підписами бійців підрозділу. Його встановлять у стінах адміністрації поруч із знаменами інших військових частин Закарпаття. Факт незаконної вирубки деревини виявили поблизу кордону зі Словаччиною. Місце, де були складені свіжозрубані стовбури дерев, зафіксували на околиці Малого Березного за допомогою дрона. Згодом правоохоронці розшукали і зупинили вантажний автомобіль ГАЗ шістдесят шість, яким перевозили розпилені дерева. У кабіні водія виявили також бензопили та сокири. Оперативники встановили, що до незаконної вирубки причетні двоє місцевих жителів. На момент затримання вони встигли скласти у вантажівку шість кубометрів бука. Прикордонники викликали співробітників Нацполіції.
Патрульні допомогли мамі розшукати дочку. Сталося це в Ужгороді. На службовий планшет надійшов виклик про безвісті зниклу дівчину. Заявниця повідомила, що сімнадцятирічна дівчина пішла з дому і вже тривалий час на зв'язок не виходить. Патрульні оперативно розшукали дитину, яка перебувала у свого знайомого, і передали її мамі. На маму дівчинки склали адмінматеріал. Житель Хущини ошукав двох мешканок Запорізької області – маму і дружину військовослужбовця. Жінки займалися пошуком автомобіля для захисника, про що дізнався підозрюваний. Він повідомив, що може допомогти придбати позашляховик Міцубісі за шість тисяч євро. Для цього рідні військового повинні були сплатити дев'яносто відсотків від вартості авто, а решту надати після отримання транспортного засобу. У липні торік потерпілі перерахували на банківську картку шахрая двісті двадцять три тисячі гривень. Однак обіцяне авто закарпатець так і не придбав. Тож за процесуального керівництва Хустської окружної прокуратури керівнику благодійного фонду повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому в умовах воєнного стану. Незабаром чоловіку обиратимуть запобіжний захід.
Молодіжний центр «Платформа розвитку» урочисто відкрили для всіх молодих людей у Полянській територіальній громаді. На перший масштабний захід, який відбувся у форматі форуму «Стартуй свій проект», завітали міжнародні партнери, керівництво громади, Мукачівської районної військової адміністрації та молодь громади.
Саме основний ресурс – це люди і те, як вони його використовують. Я е, повернуся додому, там, в Київ, в офіс, будемо далі працювати, але я повернусь натхненна з такою, знаєте, з міцнішою вірою в людей, в те, що наші люди неймовірні, ваші люди неймовірні. Я е, просто захоплююсь, ось стоїть пан Руслан, я не можу не сказати цього, тут ще десь Юра є. Люди, які мали би, можливо, да, просто десь в кабінетах керувати процесом, вони е, вже останній тиждень, мабуть, просто були більше в ролі будівельників, ніж в ролі керманичів. І те, що ми сьогодні бачимо, це завдяки вам. Ми могли би мати набагато менше. Внесок громади, я навіть не говорю про еквівалент грошовий, я говорю про еквівалент ресурсу людського, в те, що ми бачимо сьогодні, він неймовірний. Е, ну ж, молодь, вам не просто пощастило, вам мега пощастило.
Нещодавно тільки познайомився з Іваном Івановичем, але те, як він розповідав про свою громаду, те, як він розповідав про співпрацю з міжнародними партнерами, те, як він, розповідаючи, як в нього палають очі, я зрозумів просто, що громада буде розвиватись в вірному напрямку. І дякую за запрошення ще раз. Бачимо вже результати співпраці громади, молоді, міжнародних партнерів, що дуже-дуже важливо.
Реалізувати масштабний проект в Полянській територіальній громаді вдалося у рамках програми «Розвиток потенціалу молоді у західних областях України», що імплементується ІСАР «Єднання» за фінансової підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Норвегії. Чимало зусиль приклали й представники Полянської сільської ради.
Ідея створення молодіжного центру стала якраз в період війни, коли наша молодь почала від'їздити за кордон. Звичайно, наше завдання як органів місцевого самоврядування зробити все для розвитку нашої молоді, освітні потреби їхні врахувати, надати освіту в неформальній обстановці. І, як бачите, це нам вдалося.
Молодь, яка завітала на відкриття молодіжного простору, запевняє, створення такого центру надзвичайно важливе, адже тут вони отримали можливість самореалізуватись, знайти однодумців та втілювати різноманітні проекти для розвитку Полянської громади. Саме такій тематиці й присвятили відкриття молодіжного простору.
Офіційно молодіжний центр був створений ще дванадцятого жовтня, але активні ремонтні роботи почалися десь три-чотири тижні тому. Тобто за три тижні ми активно працювали до двох ночі, до трьох ночі, щоб встигнути все вчасно. В центрі в нас декілька локацій. Це кіберзона, де стоять поки ноутбуки, скоро будуть потужні комп'ютери для проведення кібертурнірів. Є дитяча ігрова кімната для молодих батьків, щоб вони змог-, мали змогу залишити свою дитину в дитячій ігровій, а і займатися своїми справами там з друзями в коворкінгу, посидіти на пуфах. Коворкінг, про який я тільки що сказав, це в нас локація на сімдесят метрів квадратних з пуфами, з столиками, з телевізором та плейстейшеном. А тут це у нас конференц-зал, це така мультифункціональна в нас буде локація, де будуть кіновечори, або тренінги, або там лекції різного роду.
В молодіжному просторі є кілька локацій, які мають різне призначення як для підлітків, так і для мам з дітьми. Тут реалізовуватимуть різноманітні заходи із неформальної освіти, змістовного дозвілля, інформування молоді, консультування та ресурсного забезпечення.
Дуже вдячні всім молодіжним працівникам, які допомагали тут, прибирали. Також ми завітували сюди, допомагали також, тому що багато, багато роботи було тут. Молодь Поляни не дуже має де розвиватися. Для нас відкрили такий молодіжний центр. Тут ігри настольні, всякі спікінги. Нам дуже було цікаво ознайомлюватися з ними. Ми ходили на всякі тренінги. Також нам було цікаво це дізнатися.
Ми щиро віримо, що наша молодь буде працювати в цьому центрі і працювати над своїм майбутнім. Особисто мені дуже подобається наявність літературного клубу та бібліотеки в даному центрі, так як я цікавлюсь книгами та е, іноземною мовою, тож speaking клуб тут теж Дуже є корисним для нас.
Молодіжний центр «Платформа розвитку» у Полянській територіальній громаді працюватиме щодня з чотирнадцятої нуль нуль і до двадцятої нуль нуль. Його двері завжди відкриті для всіх молодих людей громади, які готові до самореалізації, розвитку, дозвілля та втілення важливих проєктів для громади.